Це Китай, і тут місцеві хлопці рубають глину так акуратно, що на це можна втикати вічно. Але ні, це не якийсь новий вид медитації. Ці шматки глини підуть на виготовлення традиційної черепиці. Ця черепиця має загадкову назву маленькі зелені плитки, але насправді вона буває різного кольору. Іноді її називають плитки інь-янь, вигнуті плитки або навіть метелики. Але метеликами тут зовсім і не пахне, тільки купа глини. Її видобувають глибоко під землею, потім сушать, подрібнюють і ретельно очищають від каміння та всіляких несподіванок. Чому глину ріжуть на шматки? Щоб прибрати всі домішки й уникнути браку в плитках. Після цього глину перетворюють на акуратні блоки, вирізаючи від них тонкі пластинки. І це має просто гіпнотичний вигляд. Далі шматки глини обертають навколо форми, розгладжують. І ось основа для плитки готова. Потім її знімають і залишають сохнути. І вуаля! З одного шматка виходить відразу 4 плитки. Геніально, чи не так? Після висихання черепицю обпалюють у печі цілих 7 днів і ночей, щоб вона стала міцною.